Всім привіт, друзі! З вами Вадос Мартірос. Ну що, сьогодні ми з вами далі виживаємо, значить, Скамчанський. От. І сьогодні мені така ідейка прийшла залутати з вами отакі затонувші корабліки. Так що всім вам приємного перегляду. І погнали, тоді будемо пробувати їх лутати. Будемо пробувати, чи можна щось з них знайти, чи не можна. Граємо ми на сервері E U U A MARTIN Scum server. Ссылку на Discord і айпішку я залишу в описі під відео. Так що не соромимося, залітаємо. Я не знаю, чи тут нема акулки. Так, викрутки є, <clears throat> відмички є. Кораблік цей знаходиться у нас на квадраті зет два біля маяка. Погнали тоді. Побачимо, чи зможемо щось залутати з нього, чи ні. Бо я то от скільки граю в SCUM, я як то, не лутав ніколи. Да, я мімо них там літав над ними, на лодці мімо них пропливав, а от щоб так іменно полутати, полутати, то я <clears throat> не лутав. Тому було би цікаво побігати, зараз подивитися, що вони себе представляють. Так. Ниряємо. А, стоп, я маску взяв. Зараз ми маску надягнемо. Маска, маска. Во. Так, а ну давайте, може, зробимо гру трошки тихіше. <clears throat> Трошечки тихіше. Так, а щось тут відкривати можна? Чи тут воно нічого не відкривається? Ну, ми зараз подивимося. А як вилізти? Чітко. Так, тут не відкривається, тут теж нічого немає. І тут нічого немає. А як це воно так придумано? Що не можна спуститись? Якось так прям несерйозно. Тряпка і метал. Так, а тут, а? Тут теж якийсь ящичок, да? А, є вон лежать якісь ящички, зараз подивимося. Нічого немає. Тут нічого. Набор гачків для рибалки.
І тут леска. І що, і це все? Що, ніде більш не можна зайти? А тут? Ні, а не можна. Не можна. Так. Ладно. <clears throat> Давайте попробуємо. А що попробуємо? Нічого тут, бачу, нема, нема нікуди, нічого, нікуди зайти. Та не можуть вони такі, що навіть доступу нікуди нема всередину? Що ж це таке? А вон, бачу, є. Є, є, є. Тут ящички ніякі не лежать. Може тут щось є? Ні, тут нічого нема. Так, стоп. Повітря наберем. Зараз пробуємо нирнем. Що воно нам покаже? Пам-пам-пам-парам-пам. Є? Є, погнали. Ага, тут все-таки є ящички, але вони пусті. Дивіться, дробовик знайшли. Да, він поломаний, але ми його знайшли. Тобто чисто теоретично, дивіться, пістолет і патрони. Чисто теоретично <laughs> не маєш зброї, будь ласка. Маяк в зет два. <laughs> Йди. Так, ну я тут по цьому корабліку бачу, більше нічого немає. <clears throat> Я ще там два штучки знайшов. То, в принципі, можна буде зараз ще їх залутати. Вони трошки більші. І тоді вже бачите, може вони цікавіші. Зараз ми туди допливемо. Наступний наш об'єкт для лутання. От. Це я вже бачу чуть-чуть дальше. Е, не дальше, а чуть-чуть менше він вже у воді. І будемо пробувати зараз його залутувати. І він більший. Він, на, він, він набагато більший. Так, зараз ми побачимо. Ну, добігли ми до нього без масочки. Окей, а от як нам вилізти на нього? Так, є, чітко. Вилізли. Тепер, може, ми зараз тако пробіжимося тут. Начнемо зверху. І вверху плутаємо, підемо тоді до, донизу. Тільки щось вони не пропрацювали чуть-чуть. Так, добре.
Що, що в нас тут? Не відкривається. Погнали тоді далі. Так. Так, а тут а що в нас? Тут не відкривається. Знизу в нас нічого немає. З тієї сторони ми потім обпливемо і подивимося, чи щось є, чи нема. О, тут ще наверх можна. А ми піднімемося? Ні, певно, ми наверх не піднімемося. Чи може десь з цієї сторони можна? Ну якось так воно по-цікавому, що не можна вилізти наверх. Двері що? Двері не відкриваються. А могли би пропрацювати кораблики. Так. Там я вроді бачу нічого нема, але було би цікаво піднятись. Полутати його. Так, ладно, зараз ми відновимо, попробуємо стаміну і ще раз попробуємо попригати. Ну це печально, бо я хотів наверх вилізти. Так, є сотка. Во-во-во, давай, давай. Ай-яй-яй-яй-яй, давай. Є, чітко. Та ти що? Бомба. Тут що? Тут нічого. І тут нічого. Ну, тут, в принципі, нічого ми не втратили б, якби і не вилізли б. Але видно, що це просто воно не пропрацьоване. Це десь вони, не знаю, <clears throat> скачали модельки з, з цього. Десь з інтернету. <laughs> І залили сюди. О, бо воно не пропрацьоване, щоб вилазити наверх. Так, і тут нічого нема. Ладно, тоді, я так поняв, нам треба в самий низ пробувати запригувати. Да й все. Тут що в нас? Нічого нема. Ладно, давайте, щоб ми в воду вже не ниряли. Та що ж це таке? Не можемо перед це перепригнути. Так, десь тут є сходинки. Десь тут є сходинки. Опа. І ми тут. А тут що в нас? О, тут ще вниз. Давайте ще вниз спускаємось. Опа, на арморочка. О, це, це вже цікавіше. Арморка — це цікаво. Так, пусто. І тут І тут пусто. Окей, погнали далі. Давай, давай, давай. Бачите, він не піднімається по сходинках, а вилазить, як будто на паркан вилазить. Так. Тут розкидано теж бачу по цьому всьому ящички. Зараз ми залутаємо перше тут. Побачимо, чи взагалі щось можна знайти. Пусто. Ну, вже щось би могли додати тут. Ну, йо-моє. Нічого нема. Пусто, пусто. Пепсі-кола і зогнивша рубашка. Так, зараз ми сюди дамо кружок. Тут бачу, якісь ящички є. Давайте нирнем. Ой-ой-ой. Я забув. Я забув за воду, за воду забув. Все. <laughs> Ось дивлюсь в очах тільки хопа, і потемніло. <laughs> І все. І я остався там. Так, а вон я бачу, на водичці відпочиваю собі. Забувся я ж за повітря. Надо нам набирати повітря. Він так цікаво лежить. Мав би на дні бути, ну ні. Ну ладно. Так, добре. Накидуємо, коротше, це все назад. А, на, що в мене ж чистеньке є. От тільки тапинки можна забрати. Е... О, штанці прогрузились. Оце треба забрати. І, в принципі, все. Що? Ниряємо тоді назад. Ми не глянули, що там, як там. Тільки нам хоч на цей раз не забутися за повітря. А, і що я? Мені треба не бистро пливти, бо так скоріше витрачається повітря. Так, мотоциклетна маска. Строїтельні штани. То тут обичний типа лут, тільки вже зогнивший. Так, що мені зараз ще раз там? Так. Лут, лутай, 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 лутай. А, це, це воно разом лутається. Поняв, назад вертаємося. Набрати повітря треба.
Бігом, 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 бо зараз знов не вспливем. Так, чітко. Може, десь ще тут зайти можна. Зараз побачимо. Ну там далі я не думаю, що ми знайдемо щось, чесно кажучи. Але хотілося б туди допливсти, подивитись, чи там є щось. А вдруг? Ні, тут немає ніде, ніяк зайти. То нам над-, ну, нам не хватає одного дихання, щоб туди запливти. Хіба якщо не на ускорялках, ну давайте попробуємо зараз. Зараз ми попробуємо. Ще раз заліземо і ще раз попробуємо пробігтися. Так. Ну, якщо отак, то отак, то ми зараз встигнемо зараз. І туди, і назад. Що в нас тут? А тут просто моторний відсік. Все, більш нічого нема. О, патри. Все, назад надо. Я думаю, там нічого немає. Ой-ой-ой-ой, встигнути, встигнути, встигнути нам треба. Так, добре, встигли, десять хп осталось. <laughs> Так, ну там що, ну такі гнилі патрони, ну там, там нічого такого не буде. Коротше, є ще один. Є ще одна локація, яку можна чекнути. Давайте ми ще ту локацію чекнемо. Десь тут я його бачив. А вон він є. Да, я ж думаю, що десь я його бачив тут. Ну тільки до нього зараз треба нам до-, буде допливти. От. Так що зараз я допливу. І є в нас ще один кораблик для лутання, значить. От. Давайте зануримося, подивимося. А що це він так тільки що його було видно, а потім не видно?
Ага. Я поняв. Коротше, походу, нам треба чуть ближче до нього підійти. І це я не знаю, чи це такий самий, чи це не такий самий. А цей, мені здається, трошки побільший. Але от я не знаю, нам тут повітря не хватить точно. Було би, знаєте, було би цікаво, якби вони додали б хоч би якусь зброю. Хоч би якусь. Навіть щоб вона там була десятивідсоткова, але її можна було відремати. І все, і ти чисто теоретично маєш зброю, ти зарядив її і собі погнав. Бо п'ятдесятивідсоткова так само нормальна зброя. А от. А так, просто як декор, ну таке собі. Якщо просто як декор. Так, це геть помало, а це отак і ниряємо. Зараз хай чуть повітря набере і ниряємо. Так. Погнали далі. В ту сторону. Будемо зараз дивитися. Опа, і тут у нас є заходик вниз. Так, за-, зараз ми заліземо вниз. М-м, точніше не заліземо, а запливемо вниз. Так, повітря набираємо. І погнали. Ну, ми його всього не залутаємо, бо тут, ну, тут, по-перше, нема що лутати, і зараз ми откиснемо знов. То, в принципі, ну, тут така сама арморка. По-любому. Да, в якій нічого немає. БМВ десять відсотків. Ти прикинь. Значить, п'ятдесят патрони, значить, з якимось шансом. Да й можна щось залутати? О, не встигну. Чи встигнем, чи не встигнем? Встигли. Ну, щось залутати можна, ну, але не хватає нам. Нам не хватає повітря. О.
Нам повітря не хватає, щоб залутати. От, ну коротше, вони як декор, по факту, нічого там знайти не можна. Оце там пістолет, дробовик, ПНВшку ми знайшли і все. Не більше. От. Тому як декор, да, як місце, щоб іти сюди лутати, от кисати, ні, тут, ну, тут немає що брати. Тут мало луту, він згнивший, і, і ти на тому першому корабліку, ладно, там ти можеш собі... Ух ти, ще акули. Все нормально. Нормальне завершення відео. На першому корабліку ти можеш собі е, лутануть там щось, ну а на цих то ні. Тому всім дякую за, за перегляд. Хто не підписаний, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До зустрічі на сервері. А я погнав, короче, до акули. Пока-пока. Давай, доїдай мене. Доїдай, доїдай. Я ж, я ж її доганяти маю.